Перший раз в перший клас. Схвильовані першачки із не менш схвильованими батьками зібралися на порозі одного із харківських ліцеїв. Донині заняття для цих новоприбулих учнів педагоги проводили лише в онлайн форматі. Тож сьогодні малеча вперше спробує посидіти за партою, погратися з однокласниками на перерві та нарешті дізнається, яке воно шкільне життя на смак. Мама і тата, хоч і дещо переймаються за своїх дітлахів, переконані, що офлайн форма навчання є необхідною для молодшокласників.
Діткам першого класу треба навчитися писати, читати, а для цього необхідно спілкуватися з учителем офлайн, а не онлайн.
Звичайно, офлайн – це дуже важливо, це дуже потрібно. В нас було там перше заняття було онлайн, але ну, ми розуміємо, що діти-першачки, вони потребують спілкування, живого спілкування, вони потребують сидіти за партами, як там ручки підіймати і так далі. Тобто це дуже важливо. Щодо безпеки, ну що можна сказати? Зараз все небезпечно і небезпека може спіткати будь-де. Так, в Харкові ну, трошки лячно, трошки моторошно, але ну, все настільки добре організовано, що я думаю, що все буде добре. Ми сподіваємося, що все буде добре.
Останні обійми та настанов від батьків, і ось уже шкільний автобус забирає новоспечених учнів у їхню першу самостійну подорож. Пункт призначення – одна із харківських метрошкіл. Саме тут навчальний процес буде проходити безпечно та комфортно. Дорогою першачки розмірковують про майбутні шкільні будні. Озвучені очікування значно різняться.
А як тебе звуть? Давай познайомимося.
Евгений Алексеевич.
Маленький Євгеній Олексійович чесно зізнається, що був би не проти ще трішки поспати вдома. Однак, оскільки все ж таки довелося їхати до школи, першокласник вибудував серйозні плани на перші в житті офлайн-уроки.
А ти в школу хочеш?
Ну, я не знаю, потому что только первый раз иду.
Первый раз. А як думаєш, що ти будеш там робити?
Математикой заниматься, читати і писати.
Не меншого очікує і маленька Катруся.
Я дуже хочу в школу. Но поначалу я не хотіла.
А чого хочеш навчитися?
Я не вмію малювати єдинорога. Я дуже хочу намалювати дерево з домом таким високим, тому що я рисувала, в мене вийшло, але я не дорисувала, в мене там нічого не вийшло, тому що я промахнулася карандашом.
Хоча певне хвилювання серед першачків присутнє, вони намагаються особливо цим не перейматись.
Тьома, скажи мені чесно, трошки хвилюєшся чи зовсім не хвилюєшся?
Ну, я немножко хвилююсь и немножко не хвилююсь.
До пункту призначення малеча добралася швидко та безпечно завдяки досвідченому водієві. Проте розвозити учнів не єдиний обов'язок пана Віталія. Він, як і багато інших його колег, щоденно працює як на шкільних, так і на міських маршрутах.
Ну, робити нелегко, тому що ми робимо і на маршруті, і знімають нас возити дітей. Одних привозимо, других забираємо, відвозимо. І потім становимося опять на маршрут і їдемо по своїй лінії. Тяжко, важко, але працюємо.
Пан Віталій зазначає, що така проблема виникла не вперше. Минулого року ситуація була аналогічною. Із приходом 1 вересня і аж до літніх канікул водіїв знімали з маршрутів, щоб перевозити дітей. Часто керманичі були вимушені працювати навіть у свої вихідні.
Постійно не вистачає водіїв. Було б краще, звісно, якщо б ми працювали на маршруті і віддільно водіїв набрали би возити дітей. І їм би було легко, і нам би. Не видьоргували б, спокійно працювали б на своїх маршрутах. Хотілося б, щоб було б віддільно водії були б на маршрутах для дітей.
Проблема нестачі кадрів уже була винесена на обговорення, однак кардинально ситуація не змінилась. Віталій зазначає, що компетентних водіїв активно шукають уже протягом тривалого часу, однак кандидатів знаходиться небагато.
Були обговорені, але водіїв не вистачає. Говорили, говорили, а водіїв як нема, так і їх.
Однак Віталій все ще не полишає надії, що ця проблема може бути вирішена, і він отримує змогу повернутися до свого колишнього нормованого та стабільного графіку, а харківських дітей на навчання возитимуть спеціалізовані шкільні автобуси. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.